Українці сьогодні знову зі світлом, стабілізаційних відключень не передбачено. Детальніше про ситуацію розпитаємо в заступниці міністра енергетики Світлани Гринчук. Пані Світлано, вітаємо вас в прямому ефірі. Доброго дня. Що саме допомогло покращити ситуацію?
Доброго дня. Так, дійсно, сьогодні у нас 1 серпня вже третій день поспіль не застосовуються графіки обмеження електроенергії для наших споживачів. На зараз ситуація залишається стабільною. Варто зазначити, що енергетики цілодобово працюють над цим і активно готують також енергосистему до проходження осінньо-зимового періоду. І я хочу подякувати кожному енергетику за цілодобову роботу. Саме це дозволяє нам зараз залишатися зі світлом і не застосовувати відключення для наших споживачів. Але не дивлячись на те, що відключень зараз немає, все ж таки закликаємо кожного споживача ощадливо, розумно користуватися електроенергією, особливо у пікові години споживання, мається на увазі вранці з 7 до 11 і ввечері до 17 до 22. Адже дефіцит потужностей в енергосистемі може зберігатися. Через ворожі атаки все-таки було втрачено дуже багато виробничих потужностей, понад 9 гігават. І тут варто зазначити, що і обстріли, як ми бачимо, практично кожного дня продовжуються. От вчора, допустимо, в нас в Донецькій області через обстріли вимикалась високовольтна повітряна лінія. На щастя, вдалося енергетикам уникнути відключення споживачів. А в Дніпропетровській області також під час повітряної тривоги вимикалася одна з повітряних ліній, було виявлено обриви проводів, тому для енергетики практично щоденні атаки, які ми бачимо з боку росіян, вони також впливають і на наші енергооб'єкти, і на наше обладнання. Це, на щастя, не завдає зараз таких сильних збитків, тому що удари все-таки не цілеспрямовані по енергетиці, однак ми все одно маємо бути уважними, обережними і розумно ставитися до використання електроенергії, оскільки система продовжує бути дуже чутливою від будь-яких факторів, як від зовнішніх, так і від будь-яких технологічних порушень. Також варто зазначити, що за минулу добу енергетики заживили майже 11 тисяч споживачів, які от якраз внаслідок бойових дій були без електроенергії. Однак загалом через бойові дії, технологічні порушення у нас на сьогодні 486 населених пунктів залишаються без електроенергії. Це в основному прифронтові регіони, прифронтові території, де, на жаль, через безпекову ситуацію дуже важко нашим енергетикам вчасно ліквідовувати наслідки і обстрілів, і порушень. І часто буває так, що тільки відремонтовані лінії, тільки відремонтоване електропостачання, і знову потрапляють ці регіони, ці місцевості під обстріли, і знову у нас додаткові порушення. Крім того, хочу зазначити, що щоб нашим споживачам є можливість користуватися урядовою гарячою лінією цілодобовою під назвою «Струм», 1549 номер телефону. Надаються безкоштовні консультації щодо будь-яких питань функціонування енергетичного сектору, щодо отримання пільгових кредитів, які зараз запроваджені урядом і банками, і для побутових споживачів, і для бізнесу. Всі ці програми вже діють, ви можете ними користуватися для того, щоб встановлювати свою власну генерацію, для того, щоб ставати більш енергонезалежними. Тому, будь ласка, 1549, гаряча лінія «Струм» до ваших послуг, користуйтеся, отримуйте інформацію і впроваджуйте ті заходи, які дозволять вам бути більш енергонезалежними, а нашій енергосистемі більш гнучкою і стабільною. Дякую.
Дякуємо вам. Заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук про ситуацію в енергетиці. На сьогодні відключення не планується. Якщо ще залишилися у вас питання, 1549, гаряча урядова лінія «Струм».